Привіт, мене звати КУБІКС. Хи-хи-хи-хи. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я збудував оцю ферму. А сьогодні ми будемо копати шахту. Автоферма ось у мене. Ось така, я можу яйце кинути. З нього нічого не вилупилось. А зараз я біжу за матеріалами для шахти. Звісно, це не буде автошахта. Але шахта то буде. Одне дерево, блін, цього мені не вистачить. Ні, не кажіть, не кажіть мені, що мені знову добувати дерево. У мене його просто-напросто вже нема. У мене навіть саджанців, щоб ви знали, нема. А мені потрібно багато деревця, деревця, деревця. Добре, що в мене сокира є, але погано, що в мене дерева нема. Сокира є, а дерева нема. У мене нові дерева не виросли, як бачите, у мене там навіть листя нема. У мене там пусто. Ну, дерево там є велетенське. Ладно, спробуємо там добути. Мені не дуже багато дерева потрібно. Причому в мене голоду мало, і я тільки що чуть не впав. Зі мною таке часто буває. Як не люблю так повільно ходити. Ну, у мене мало голоду. Значить, дивіться, я паркур-мастер. Зараз вам покажу мої навики паркурства. Не то трошки. Бачили? Да. Бачили. Звісно, ви бачили, як я упав. Ні, ну я тут норм прокачався, я так вам скажу ще. До таких рівнів я не часто доходив. Ай, подивіться, в мене пів хп. У мене дерева багато. Тому я зараз біжу. Чисто я помер. Типу я впав з висоти. Я забув в читах включити збереження інвентарю, і це класно, бо зараз ніч настає. І мені прийдеться знову йти до того дерева.
Як же це не круто. Мені просто жалко, жалко речей. У мене просто лагає Minecraft із-за того, що в мене мало відсотків на планшеті. І ще й я ресурси загубив, і мені важко йти. Я еле цей доходжу, і в мене періодично вимикається відео, тому що мало відсотків на планшеті. Тому я то з'єднаю це все, але мені в мою сторону це дуже погано. Тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. І ви мені так допоможете. Просто я старався, добував ресурси, і я впав з висоти ось тут. У мене десь тут мої ресурси, а там зомбікси, тому вибачте мене, я, мабуть, піду спатки. І в мене мало хпшок. Тому я помру, бо що в мене мало хп. Там скелети, зомбі і всі, хто тільки можуть бути. Тому я зараз біжу додому, надіюсь, скелети не вб'ють моїх тваринок, тому що б це було дуже-дуже сумно. Ой, вибачте, будь ласка, але мені треба це відео буде трошки редагувати. Там зомбі горять. А мені ресурси треба. Я чую, що вони дуже-дуже близько. Будь ласка, підтримайте мене в коментарях. І поставте, будь ласка, мені лайк. Ще й дощ почався. Будь ласка, щоб я не так сильно грустив. Мені реально дуже зараз погано, тому що мені це відео потрібно буде дуже багато раз з'єднувати, тому що в мене було мало відсотків на акумуляторі. Ну і как би мені неприємно. Ну, будь ласка, підтримайте мене в коментарях. Я вас дуже-дуже прошу. Там зомбі, кріпери, які зараз до мене йдуть. Мене зараз може просто скинути скелет або піднятися до мене зомбі. Тому підтримайте мене, будь ласка, в коментарях, тому що мені зараз дуже-дуже складно. Ще й насінину хтось мені розтоптав. Ой, як я ж, звісно, засмучений.
Перше, мені потрібно взяти мотику, а по-друге, будь ласочка, я вас дуже-дуже прошу. Підтримайте мене в коментарях. Мені зараз дуже не класний настрій. Будь ласка, я для вас старався. А тепер, будь ласка, ви для мене постарайтесь. Я ще й насінину в скриню виклав. Вибач, будь ласка, підтримайте мене в коментарях, тому що мені зараз дуже-дуже-дуже важко. Тому я вас прошу, підтримайте мене в коментарях. Мені зараз дуже складно, тому що я просто... У мене був план будувати шахту, але в мене відео навіть не почалось. Тому, будь ласка, підтримайте мене в коментарях. А я поки лягаю спати, та на наступний день ми з вами йдемо будувати шахту. Вам точку створення встановлено, ви можете відпочивати лише вночі та під час грози. Це що, не ніч? Ой-ой-ой-ой-ой. А як я, до речі, хотів вас запитати. Як ви думаєте, краще шахту будувати вдома чи на вулиці? Я думаю, що краще вдома, тому що шахта дуже потрібна, тому я, мабуть, збудую отут в підвалі. Я думаю, краще в оцю сторону буде руйнувати оці гречики. Я знаю, що, звісно, руйнувати я це дуже довго будував, і я хотів збудувати шахту, а забув взяти кірку. Кажіть, я геній. Зараз в скриньку зайві речі викладу, такі як це і це. І візьму собі в інвентар кайло. А в мене кайло ось тут. Двері я краще закрию. Не тут. Зараз йдемо, коротше, робити собі шахту. Я отут місце, як бачите, звільнив вже. Вона буде така невеличка шахта. Оп, оп, оп. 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 Я краще зробити, типу, не так. А ось так краще зробити, я думаю. Що, типу, Так, дерево рубаємо. Я думаю, знаєте, як краще буде зробити? Я думаю, що краще буде за все зробити ось таким чином. Ось таким чином, я думаю, що краще за все зробити. Тому оп. Знову ж таки, я не так дерево поставив. Оп. Знову я не так дерево це поставив. Щось тут не так я відчуваю. Щось мені підказує, що тут щось не так. І ось так от. І ось так от робимо. Робимо ще тут внизу такі, типу. Ні, внизу не робимо, краще ось тут робимо. Ні, не тут. Краще, я думаю, зробити. Так, я думаю, зробимо десь отут такі сходинки. Типу, що піднімаємося, типу, заходимо сюди. Тут, типу, буде отакий підйомчик наверх. Ось так. Підйомчик буде, значить, і тут будемо копати шахту. Спочатку я копаю невеличку таку частину. Типу десь 3 блока вниз я копаю. Десь такої величини буде шахта. Типу, залишилось вкопати ще трошки. Це буде, типу, шахта 9 на 9. Так, зараз підемо, добудемо трошки цього. Так, шахту я трошки пізніше буду копати, тому що зараз мені поки що нічого не потрібно в шахті. Тому я зараз візьму смолоскип. Він десь тут ніби. Ось. Смолоскип.
Зараз підемо поставимо його. Тому зараз я не буду копати шахту, я просто зроблю таку міні-шахту. Типу, ось вхід в шахту і пішло вниз. Тому добре, усім до зустрічі в новому відео. А в нас. Ой, в якому ми новому відео? В наступному відео ми будемо. Зараз подумаю, що краще зробити. В наступному відео ми зробимо. Зробимо. Я хотів би якусь ферму, але ферму ні. Зараз подумаю, в наступному відео, що ми можемо зробити. Так, зараз почекайте, я трошки подумаю. В наступному відео ми можемо зробити тут такий заборчик. Але ні, не заборчик, я думаю. Давайте в наступному відео зробимо. А, точно, я хотів в наступному відео зробити басейн. Добре, усім до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. В наступному відео ми робимо басейн. І не забувайте ставити колокольчики. Усім до нових зустрічей. Пока!